Друзі, всім привіт! Я Аня і повертаюсь до вас з ляльково-кішачим контентом. Сподіваюся, що ваша кукуха на місці і вона не поїхала, як у деяких. Як ви вважаєте, куди зібралася Персея? Напишіть в коментарях. Минулої середи я проводила розіграш, результати якого ви вже бачили в моєму інстаграмі. Вітаю ще раз переможницю, вона вже отримала свій подаруночок, він приїхав прямо перед Днем Святого Миколая. Вперше побачила, що рандомайзер або ж генератор випадкових чисел обрав перший номер. І вже місяць, а можливо і більше, погода не радує нас сонячними днями, тому небо виглядає сірим і дещо депресивним. Під час знеструмлення взагалі нереально щось зняти, мені б хотілося, щоб була яскрава, світла картинка, але це, на жаль, не дуже реально. І ось так проходили наші дні. Буденно, аж поки Марина не написала мені, що відправила якусь посилочку. В своєму інстаграмі я робила відео, а також фотосесію для Best Time Fun Kelly, набір з ванною. І ось, що мені надіслала Марина. Треба виконати свою обіцянку, тому знімаємо огляд на цей дивовижний набір. І щойно визирнуло сонечко, я одразу ж побігла знімати, ну і ці красуні прибігли. Potty Training Kelly, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, також була випущена афроамериканська версія цієї ляльки. Набори нічим не відрізнялися, окрім самих дівчаток. Я надзвичайно вдячна Марині за цей набір. Я просто обожнюю деталізацію дев'яностих, а особливо оці всі дрібненькі деталі. Так, а що це пахне? А де це пахне? Хм, можливо, це ви пахнете? Ви та Барбі можете нагодувати Келі з її пляшечки, а потім посадити її на унітаз. Хвилинка англійської. Слово potty перекладається як горщик. В комплекті ж унітаз. Повноцінний і стандартний. Мені б хотілося після огляду поставити ляльку назад в коробку з її аксесуарами, але, на жаль, це виявилося занадто складною справою і дещо навіть нереальною.
В комплекті також є інструкція з використання. Знизу зліва написано: будь ласка, подзвоніть за цим номером, якщо ви побачили, що чогось бракує. Тут показано, як правильно набирати воду в пляшечку і потім як потрібно годувати ляльку. Вона повинна лежати. Після цього потрібно зняти її підгузок або ж трусики і посадити її на унітаз. Натискаючи на її животик, Келі буде пісяти. Так, сантехніка тут закріплена потрійним дротом. Зараз я швиденько. Або, можливо, цей огляд займе трішки більше часу, ніж я розраховувала. Я знаю, що деякі люди підписані на мій канал, тому що цікавляться котиками, а не ляльками. Тож це для вас. Волосся Келі схоже на канекалон. Воно біляве і наче хмаринка пухнаста. Ну, звісно, ще одна білявка захотіла побути в кадрі. Тож, Келі має гривку, волосся підкручене на кінчиках, прошивочка дуже густа, шкіра голови пофарбована в білий колір і волосся здається ще більше. У ляльки блакитні очі з верхніми війками, відкритий ротик для того, щоб туди поставити пустушку або ж пляшечку. Все тіло ляльки стандартне для келяток, крім однієї деталі. Я часто зустрічала на аукціонах і на обновах цей одяг, але не цікавилася, від якої саме Келі він. Тож тепер ми всі знаємо. А ось і головна відмінність. На животику є гумове сердечко, яке потрібно натискати для того, щоб лялька сходила в туалет. О, а такі прозорі босоніжки, схожі на желейки, в мене вже є. Я не знала, що це від цієї ляльки. Як корисно робити відеоогляди. Дивимось далі на наповнення коробочки. Спочатку давайте поглянемо на вмивальник поближче. Він зроблений так, щоб ставити його біля стіни. Маленька банкетка рожевого кольору. Келі на неї стає, щоб помити ручки. До раковини вона не може самостійно дістатися. І найголовніше, звичайно ж, унітаз. Подивіться, тут навіть є туалетний папір. На дотик він як справжній.
На кришці також намальована квіточка, вона піднімається, і обідець унітазу також. Ех, була б у мене така іграшка в дитинстві. Навіть весь набір не потрібен, просто гралася б з унітазом. Це вау! Ще тут є підгузок, він на двох липучках. Жовтий гребінець, а також жовта щітка-гребінець. А також брязкальце рожевого кольору у формі сердечка і рожева пустушка. І спеціальна продумано прозора пляшечка, щоб ви бачили, скільки там водички. А це така сумка, яка трансформується в килимок для переодягання Келі, якщо трапиться якась ситуація. Сюди можна покласти підгузок, пляшечку ні, пляшечку краще всередину, а сюди пустушку, брязкальце або ж, наприклад, щітку. Пустушка сидить міцно, вона не випадає. Я не думаю, що її так просто загубити. Як я не намагалася, але мені здається, що Келі не може тримати її в ручці самостійно. Ну що, погнали? Ми ж тут заради цього зібралися. Набираємо водичку і годуємо Келлі, лежачи, пам'ятаєте інструкцію? Ну, потрібно трішечки було потренуватися, перш ніж записувати відео. І тепер натискаємо на живіт. Як ви думаєте, щось відбувається? Давайте ось так покажу. Працює! Вона пісяє! І після туалету потрібно обов'язково помити руки. Як бачите, лялька тримається самостійно, але тут чогось не вистачає. Угу, потрібна ванна.
А давайте ще покажу, як змінювати підгузок. Точніше, я його вперше одягну. До цього вона була в цих трусиках-шортиках. Дуже схоже, що і підгузок, і цей килимок виконаний з мікрофібри, тому вони можуть утримувати вологу. А тепер можна зробити і фотосесію. Більше фото ви можете знайти, як завжди, в моєму інстаграмі. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. І не забудьте поставити вподобайку і написати коментар. Дуже вам дякую. До нових зустрічей. Бувайте!